Відзначати свято останнього дзвоника уже стало доброю і звичною традицією. Цей день сповнений тепла і вдячності. Цей день несе у наші сім'ї гарний настрій і світлі надії. По-особливому він урочистий для наших батьків, дідусів і бабусів. Ви цілий навчальний рік крокували поруч з нами. Ви раділи нашим перемогам і переймалися невдачами. Низько кланяюсь педагогам за те, що озброюєте дітей не тільки знаннями, але й виховуєте духовно та фізично. Шановні педагоги, ви є тою рушійною силою, яка змінює світ на краще. Дорогі юнаки і дівчата, перед вами відкриваються величезні перспективи. Але хочеться надати одну життєву важливу настанову. Розраховуйте тільки на власний розум і власними руками будуйте нашу незалежну українську державу.
Вітаю вас у цей травневий, прекрасний, радісний і щасливий день. Коли сади буяють у цвіті, коли дзвінить голосний спів солов'я, до нас приходить свято останнього дзвоника. Тому дозвольте вас привітати усіх із цим святом, дорогі школярі. Сьогодні пролунає останній дзвінок і дасть вам три місяці відпочити від ранкових вставань, від виконання домашнього завдання, контрольних іспитів, і ви протягом цих трьох місяців будете зростати, мужніти, щоби першого вересня знову повернутися до класу, щоби знову почерпувати знання і науку.
Сьогодні початок кінця або кінець початку. Закінчення тут і початок у дорослому житті. Коли ви переступили поріг цієї школи, у вас була друга мама, другий батько, другі наставники, які замінили вам батьків у цій школі. Зараз ви виходите на самостійність. Вже не буде біля вас того вчителя, з яким ви можете порадитись, а батько дома підтвердить чи матір, а буде цілеспрямована життєва дорога. Колись Святе Письмо нам розповідає історію, як Ісус у дванадцятилітньому віці був у храмі.
І почав Писання читати, і всі сиділи і дивувались, звідки така премудрість у ньому. Я вам бажаю, щоб ви стали тими лідерами у тих навчальних закладах, у життєвій дорозі, де ви собі оберете, а всі стояли збоку, дивлячись, слухаючи вас, дивувалися, а звідки ці випускники, звідки ці діти, що так знають і так крокують у земному житті. Це найбільше побажання, яке можемо вам дати, тому що сам Спаситель сказав, що із уст дітей зробив собі хвалу, словами пророка Давида. Робіть ту хвалу, прославляйте Бога, прославляйте ту школу.
А зараз розпочинаємо церемонію нагородження переможців конкурсів і предметних олімпіад.
Грамотою відділу освіти, культури, молоді та спорту Старобогородчанської сільської ради Об'єднаної територіальної громади нагороджується Зубик Павло, учень одинадцятого класу, за призер учнівської олімпіади з біології, з хімії, екології. Вітаємо. Нагороджується такою ж грамотою призера учнівської олімпіади з англійської мови Почаніна Юрія. Нагороджується учениця десятого класу Лаврик Діана, призера учнівської олімпіади з історії, з математики, з біології. Нагороджується учениця дев'ятого класу Багрій Мар'яна, призера учнівської олімпіади з правознавства. Нагороджується Момут Катерина, учениця дев'ятого класу, призера олімпіади з образотворчого мистецтва. Нагороджується Ковалюк Артем, учень сьомого класу, призер учнівської олімпіади з математики. Нагороджується Челекіс Павло, призер учнівської олімпіади з хімії, з фізики, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Мовно-літературного конкурсу молоді імені Тараса Шевченка і Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Молодець. Привітаємо ще гучніше. Нагороджується Озарко Ліза, призер учнівської олімпіади з української мови та літератури, міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Шевченка і міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика і учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва. Вітаємо гучними оплесками. Нагороджується Матлюк Марія, учениця шостого класу, призер міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика і мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Шевченка. Марійка, бігом. Нагороджується Воронич Анна, учениця п'ятого класу, призера, міжнар-, призер міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика і міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Нагороджується Говдяк Софія, призера учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва. Такою ж грамотою Озер Андріана, призера з образотворчого мистецтва, і Воронич Олександра, призер учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва. Ми ще раз вітаємо призерів олімпіад і бажаємо творчих успіхів у наступному році.
І ви сьогодні трішечки сумні, вам настанови переходом, перед виходом у море дають, шановні ваші вчителі.
Не перший раз у вирій проводжають, та все ж від хвилювання в них тремтять слова. Як рідним дітям щиро вам бажають щасливої дороги, любові і тепла. Запрошуємо до мікрофона класного керівника наших одинадцятикласників Сем'янів Марію Франківну.
Дорогі випускники, дорогі мої діти, сьогодні у вашому житті, мабуть, найпрекрасніше свято. Ви прощаєтеся з дитинством. Свято останнього дзвінка веселе для всіх, попереду канікули для всіх, а для моїх любих, найкращих випускників, яких сьогодні так трошечки, подивіться, це чудові, красиві, вродливі четверо дівчат, шість красенів хлопців, які хвилюються так, як і я, мабуть.
Тремтять руки, тремтять ноги, тремтить голос. Бо всі розуміємо, що попереду нас чекає доросле життя, незвідане. Ми не знаємо, яким воно для нас буде, але надіємося, що буде найкращим. Я хочу подякувати сьогодні своїм випускникам за сім нелегких років спільної праці, за ті веселі дні, роки, за уроки, за спільні перерви, спільні проведені поїздки, відпочинки, дозвілля, змагання шкільні, за ті радощі, десь і прикрощі, які були в нашому житті, непорозуміння, все воно залишиться в минулому. Але я завжди вас буду пам'ятати такими веселими, радісними. І ви теж, коли буде трудно в житті, пам'ятайте цей день, згадуйте, згадуйте свою юність, згадуйте своїх товаришів.
Летіть, від болю і розлуки не впадіть, летіть, та білих крилець не ламайте, а падаючи, знову піднімайтесь. Тернами вплетені путі дороги, стрімкої річечки круті пороги. Нехай у вашій долі обминуться, ви ж бійтеся з любов'ю розминуться. Зустрічному дозвольте обігріться, на біль свій і на втому усміхніться. Хороших друзів ж завжди вибирайте, своїх батьків ніколи не цурайтесь. З любові й болю зіткане життя, цьому, що є, не буде забуття. А ви летіть. Додому повертайтесь та на минуле часом озирайтесь.
Тільки нескінченна і щира подяка. Є, правда, неув'язочка. Ми здавали дітей дрібноформатними, а отримуємо назад великогабаритними. Їх, знаєте, набагато складніше прогодувати, взути, одягати і так далі вчити. Хоча, дивлячись на їхні розумні обличчя, ми сподіваємося, що здобуті в школі знання наші діти скоро віддадуть на благо громадськості, а суспільство від цих благ і нам що-небудь виділить. За цим дякуємо і підписуємося, і підписуємося мами, батьки і всі рідні випускників дві тисячі сімнадцятого року.
Мій шлях від віри до любові. Буває часом навпаки. Мене завжди ведуть по ньому мої два янголи, батьки. Вони – моя опора й віра, вони – надія і любов. Без них земля пуста і сіра, а з ними радість серця знов. З батьками світ неначе казка, що сповнена бажань і мрій. Любов, турбота, радість, ласка, а ще букет живих надій. В надіях житимуть їх вічно два янголи із небуття. Мої батьки – це безперечно, мої два символи життя.
У школі гамір вранці, весела дітвора, залишила вже ранці, канікулів пора. Сьогодні всі радіють, дорослі і малі, і учні старших класів, і навіть вчителі. Залишені портфелики, у шафках всі книжки, бо завтра вже канікули, нарешті ви прийшли. Радіємо й ми, нотки, як до, ре, мі, фа, соль, співаємо канікули, маестро, соль, бемоль. Сьогодні вже святкуємо, а вчора ще трудились, писали букви й цифри, й казки складати вчились. Закінчило успішно, ми разом перший клас, а от чого навчились, прийшов сказати час. Нота ре і нота сі вже читаємо усі, нота до і нота мі ще рахуємо самі, нота соль і нота ля, чути спів наш ще здаля, нота до і нота фа, отака ми дітвора.
Але сьогодні якось навіть моторошно від слів «назавжди покидаєте школу. Більше ніколи не сядете за парти». Здається, це відбувається не зі мною.
І мені теж не по собі. Здається, тільки мріяв про останній дзвінок. Проте зараз розумію, як добре тим малюкам, які сьогодні стоять біля своїх вчителів. Попереду у них ще не один навчальний рік і не один довгоочікуваний останній дзвінок.
І ми такими були, стояли на подвір'ї, тільки й чекали, коли вже будемо дарувати незабудки випускникам. Тоді, у дві тисячі шостому році, ми були першокласниками. Як швидко промайнув час.
Дитинство й юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі так хотіли стати. Сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки, а в серці сумніви.
Нестримні всі тривоги і мереживом в незабутні дні.
Сьогодні ми належимо до тих, хто подолав складну шкільну дорогу. Нам не забути наших вчителів, що крокували завжди з нами в ногу.
Ми дякуємо за все, учителі, за вашу волю, щастя і терпіння, за те, що в клопотах проводите ви дні, щоб дати нам знання і вміння.
Ви наш взірець усьому і завжди. Вагоміше за бали ваше слово. Ми горді з того, що ви наші вчителі, і ваших істин не забудемо ніколи.
Школа моя, прощавай, ти будеш снитися ночами, своїм дитячим щебетом теплом і з рідними до болю вчителями над зошитами за учительським столом.
Ми віримо, що буде все як треба. Щасливі зорі усміхнуться нам. Нас до польоту кличе синє небо. Отож, вперед, наперекір усім вітрам.